Батьків, дружин, дітей, щоб була у нас справді незалежна, чиста, світла Україна. Розбита наполовину, нічого, відбудуємо. Ми вперті, нас до сих пір не можуть зламати, то і не зламають ніколи. Тому нехай Господь за молитвами преподобної Параскеви Сербської, завдяки нашим хлопцям військовим, котрі боронять нас від е, злого ворога, охороняє нас, береже нас, благословляє нас, береже кожного і кожну родину разом з усім нашим українським народом, зберігаючи мир і спокій і благословляючи всіх нас на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ну і найперше ще хочу подякувати настоятелю цього храму, отцю Степану, за його щирі молитви у цьому храмі, за те прохання, котре він кожного разу возносить до Бога, за кожного з вас, за кожну вашу родину, за тих військових, за ваших рідних та близьких, за те, що сьогодні нас запросив на це храмове свято, котре вже в нас скільки то років буде, певно, дванадцять, так? тринадцять, тринадцять років буде.
Дванадцять. Дванадцять.
Ну, я ж казав дванадцять, але думаю, що дванадцять може. Е, уже дванадцятий рік храм, тринадцятий вже пішов. Е, на жаль, вже багатьох із засновників немає. На жаль, вже немає тих, хто прикладали зусилля для того, щоб е, ця святиня постала на місці святої, е, тої святині, котра була тут. Але є їхні нащадки, є їхні потомки, котрі е, по можливості присутні, по якихось певних причинах відсутні, але знають і хотіли би, хтось би хотів бути, та не може, хтось уже і захищає також наш рідний дім і нашу Україну. І усім живим, усім тим, хто прикладається до сих пір, від самого початку його побудови, створення, повстання, усім тим, хто береже спокій, чистоту, вигляд, гарний храм і гарний спів, як завжди, як я казав, то той тил, котрий, це Та, той десант, котрим можна прикритися, хор цього храму, який завжди буде таким все-таки візитівочка цього храму, візитівочка тої парафії. І нехай Господь всіх вас, всіх парафіян цього храму, усіх разом з настоятелем отцем Степаном береже і благословить на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я нам дає.
Ну і нашим священникам, які моляться, які разом з нами сьогодні тут, які приносять свої молитви за кожного з нас у своїх парафіях. Нехай Господь приймає ці щирі молитви, тому що священство то є така річ, котра вона не є якоюсь, яка у вас робота? Я священник. Ну, це вже помилкове питання і помилкова відповідь, тому що священник – це не робота, це покликання, служба, тому що працюємо, робимо ми кожен свою якусь справу, хтось одне, одну справу, хтось іншу, хтось якусь одну роботу, інші другу. Але це все-таки є це покликання. З Степанівкою в мене пов'язане таке досить, хто пам'ятає, знає, зовсім, зовсім інше, власне, з цим святом, тому що, ну, за іншим стилем, котрим ми жили трошечки раніше старим, то двадцять сьомого жовтня було, а, але це було на День Параскеви Сербської, то це в мене цього року двадцять три роки священства у День Параскеви Сербської. І я хочу подякувати також і священникам, котрі стоять пліч-опліч у молитовній боротьбі, у молитовній такій війні проти лукавих і злих сил разом. Молимося і дякую, що маю можливість стояти сьогодні тут. Дякую, завдячуючи і вам, і бо всі ми разом, один без одного нам важко, всі ми разом можемо долати багато чого, і також завдячуючи знову ж нашим хлопцям, захисникам, завдяки котрим ми можемо сьогодні тут зібратися. Тому нехай Господь і вам, отці, що ви приїхали сьогодні сюди, подасть здоров'я, мир, спокій, благополуччя у ваших родинах та сім'ях і береже вас у служінні на ниві Христовій на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, Многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, дай Боже вам.
Хочу подякувати нашому благочинному, митрофорному протоієрею отцю Степану з його родиною, з паствою, митрофорному протоієрею Василію з родиною, з паствою, протоієрею Андрію з родиною, з паствою, ієрею Андрію з родиною, з паствою, хорові за такий гарний хор, також і вам, що ви сьогодні прийшли на це велике свято. Нехай Господь благословляє вас. Свята Парасковея Сербська чує наші молитви, всі святі, нехай благословляють вашу родину, ваші сім'ї, близьких, далеких родичів, всі, хто сьогодні присутній, ті, які присутні по важливій причині, а особливо нехай Господь охороняє наших воїнів, тих, які в полоні, які безвісти зникших, щоб вони повернулися всі до рідних домівок на многії і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, дай Боже вам.
І благі. Святом вас, ангела-хоронитель всіх благ, Божого вам благословіння. І на многії і благі літа.
Многая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, Многая літа, многая літа, дай Боже всім.
Поминальна буде в нас субота, загальний парастас перед <clears throat> Дмитрієм. В суботу на другу годину буде служба у нас. Поминальна.
А зараз отець Василь і отець Андрій. Отець Василь дає вам Христа, отець Андрій помазує, чи наоборот, як там поділить святий Мілей. Так?
Так. Рома ікону пускай.